З початком повномасштабної війни всі українські оператори телекомунікацій стали однією ефективною командою.
Незважаючи на те, що всі оператори, провайдери – це конкуренти на ринку, ці всі люди розуміють, що тільки вони можуть підтримати одне одного і надати допомогу, тому що в певних регіонах, де перебивались кабелі, ми допомагали їм скоординувати з військовими для розмінування, і вони швидко відновлювали лінії, не рахуючи, чиї це лінії.
Для зв'язківців головне завдання – будь-що втримати канали зв'язку.
Під час війни це координація, це передача команд, це швидке повідомлення як цивільного населення про надзвичайні ситуації, про ракетні обстріли, елементарний зв'язок зі своїми близькими рідними, які в першу чергу потрібно розуміти, хто де знаходиться для, для уникнення саме паніки.
Тож усі працювали на одну спільну мету.
Спочатку ситуація була, ну, ми все відчували, все розуміли, що щось таке почалось, але до яких наслідків це все приведе, ми тоді ще не розуміли. Бо, знаєте, я б так сказав, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в якомусь сенсі зіграв таку, такий злий жарт. Чому? Тому що ми вважали, що це тимчасово. Тобто розуміння того, що це надовго і що призведе до таких наслідків, в нас не було.
Андрій з Маріуполя. Для нього чути вибухи не було чимось новим.
Вранці ми вже е, зустріли війну о, у своєму домі, у своїй будівлі е, з сім'єю. Так трапилось, що ми е, з чотирнадцятого року вже е, знали, що таке вибухи, що таке е, війна, е, як обстрілюють місто. Е, тому що в Маріуполі я е, жив із сім'єю е, в східному регіоні, і мій дім був крайній по вулиці Київській, і тому е, усі ці роки я чув, що відбувається у нас в цьому регіоні.
двадцять четвертого лютого двадцять другого він поїхав на роботу з думкою, що все скоро закінчиться.
Але ситуація з кожним днем все погіршилась і погіршилась.
Андрій відповідає за працездатність обладнання, за його модернізацію, за виконання усіх аварійно-відновлювальних робіт у Донецькій області. Саме від нього залежало, як довго маріупольці зможуть залишатися на зв'язку.
Почались відключення живлення по різним е, регіонам. Ми їздили з хлопцями, підключали спочатку мобільні генератори для того, щоб базова станція працювала від е, альтернативного джерела живлення.
Але з кожним днем ситуація в місті ставала дедалі гіршою. Росіяни буквально стирали Маріуполь з лиця землі, нещадно били по житлових будинках і лікарнях, не зупиняли їх навіть величезні написи «Діти». У ті дні у зв'язківців вже не вистачало ані обладнання, ані рук для ремонту мереж.
Десь двадцять восьмого лютого я останній раз був в своєму домі. Ми забрали там деякі речі з жінкою. І після цього я вже залишився в офісі, там практично ночував. І з хлопцями ми підтримували працездатність нашого комутаційного вузла в нашій будівлі Київстарівській за допомогою стаціонарного дизель-генератора.
Під обстрілами, ховаючись від ворожих танків, вони розшукували пальне, аби бодай на день продовжити роботу генератора і забезпечити хоч якийсь зв'язок.
Там є в Маріуполі заправочна станція була така біля палацу «Іскра». І ми коли туди приїхали, там вже нікого не було, вона така була вже, ну, це розтрощена трошки, і там були підземні такі баки з паливом. І ми за допомогою відра, цієї мотузки, намагалися зачерпнути дизельне пальне цим відром і перелити його у каністри.
Тим часом російські загарбники щосили намагалися зруйнувати усі лінії передачі.
В наш офіс прилітало три снаряди. Перший був на південній стороні між п'ятим та шестим поверхом. Другий приліт був з центрального входу, це західна сторона будівлі. Прилетів град, розірвався, було дуже страшно. Він завалив там проходи, завалив там кімнату, але ми розібрали потрошку там і, ну, як скажуть, звільнилися.
На жаль, хоч і не з першої спроби, ворог таки влучив у генератор.
Тільки десь десятого березня, чи десятого, чи одинадцятого, я зараз не пам'ятаю, пам'ятаю, що тільки що це було ввечері, був черговий обстріл нашої будівлі і, на жаль, був зруйнований наш генератор. Там було пряме влучення, генератор там розворотило. Ну, в общем, ми, ми залишились без живлення.
Деякий час система працювала на акумуляторах, але фахівці знали, що надовго їх не вистачить, а отже, маріупольці можуть втратити останній шанс почути своїх рідних і дати вісточку про себе. На допомогу прийшли наші військові.
В нас є можливість привезти з іншого міста генератор. Чи зможете ви його під'єднати, запустити для того, щоб був зв'язок? Ну, я погодився. Ми разом поїхали з ними на склади, зберігалось харчування, там, ну, продукти якісь, і там же нікого не було, і ми відключили генератор, і вони на тракторі притягнули його в наш офіс. Ми десь за день, за два з хлопцями цей генератор випробували, там підключили і е, запустили вже на цьому генераторі нашу базову станцію, яка була у офісі, і відновили тим самим зв'язок.
З перебоями, але хлопці тримали зв'язок до травня, аж поки до них не завітали непрохані гості у російському камуфляжі.
Вони нам заборонили е, включати дизель-генератор і заборонили е, ну, виходити кудись. Тобто вони сказали, обшукали нас, о, об, такий обшук був, потім е, нас, ну, вибачте за підробиці, до трусів роз-, роздягли.
Андрій знав, рано чи пізно ця зустріч мала відбутися. Проте, поки була можливість тримати зв'язок, думок про евакуацію в нього не виникало.
Якщо б ми поїхали з міста, обладнання б саме не працювало. Я бачив очі тих людей, які стояли поруч з нашою будівлею, дивились на свій мобільний телефон і чекали, коли з'явиться сигнал, антенка появиться, чи зв'язок появиться. І бросити цих, цих людей, піти, е, якщо у нас хоч один шанс ще був, я не знаю. Це треба бачити, це треба відчувати. І я вважаю, що ми, ну, знаєте, як звичайні люди, допомагали один одному. І я розумів, що, може, оцей е, дзвоник або повідомлення від наших абонентів, воно буде настільки важливе, що для цього треба працювати.
Попри величезне значення цієї виснажливої роботи для мешканців рідного Маріуполя, Андрій і його колеги героями себе не вважають.
Герої ті, хто захищають із зброєю, е, їм дяка і шана, вони е, стальні, вони, от це герої. Ми виконували роботу свою. А це герої, які зі зброєю захищають наш сон, нашу роботу, наше життя, наших рідних. То герої.
Росіяни одразу знищували телевізійні ретранслятори та базові станції мобільних операторів, щоби люди в окупації не мали доступу до правдивої інформації. А потім розпочинали свою брудну пропаганду, мовляв, Україна їх кинула.
Це було не так, і ми швидко відновлювали зв'язок для того, щоб люди розуміли, що ці території обов'язково будуть звільнені, що і відбувається на даний час.
Сьогодні зв'язківці працюють як одна величезна команда, для якої головне, аби всі українці були на зв'язку.
Цей весь рік – це як один день, який ми кожного дня виконуємо свою роботу, служимо українському народові для того, щоб е- звільнити наші території і звільнити від, звільнитись від окупанта. І наше завдання – зробити все, щоб Збройні сили, Сили безпеки і оборони мали постійний надійний зв'язок. І ми цей день, він закінчиться тоді, коли ми переможемо. Тоді ми зможемо сказати все. Цей день ми пережили, перегорнули сторінку, знищили ворога і будуємо разом успішну країну.